Багато людей має запитання, як отримати гарні характеристики не за всі гроші світу. На це питання роками відповідає компанія Xiaomi, а точніше Redmi. І дванадцять C та Redmi Note дванадцять чотири джі – це саме ті смартфони, які надають вам те, що потрібно. Вмонтований ен еф сі чіп, гарну автономність, сучасний ес о сі, а про все інше зараз дізнаємось в огляді на ці смартфони. Тож сьогодні ми розберемо, що є особливого в цих новинках, але спершу перевірте свій телеграм, чи підписані на канал Алло. Якщо ні, терміново виправляйте це, бо саме тут публікують кожен день актуальні новини, акції, знижки, розпакування нових товарів та інформацію про відео на YouTube каналі. Посилання буде в описі, а ми переходимо до Redmi. І ось в руках в мене ці два красені, але що в них є в комплекті? Redmi дванадцять C має блок потужністю десять ват і кабель стандарту micro ю ес бі. Тим часом Redmi Note дванадцять хизується чохлом, плівкою на екрані, блоком швидкої зарядки на тридцять три вати і кабелем ю ес бі Type-C. Та якщо ви переймаєтесь через те, що Redmi дванадцять C не має комплектного чохла, його задня кришка зроблена із матового з текстурою міцного пластику, який швидко не дряпається та витримає удар при падінні. На задній кришці ви знайдете, крім набору камер, ще й сканер відбитків пальців, приклад роботи якого ви зараз бачите на екрані. Redmi Note дванадцять має вже звичне для нас розташування елементів управління. Кнопка живлення — це є сканер відбитків пальців, і він знаходиться біля кнопок регулювання гучності. В іншому елементі на корпусах дванадцять C і Redmi Note дванадцять схожі. трьох з половиною міліметровий джек на верхній грані. Збоку слот під вісім карти і карту пам'яті, а знизу порт для заряджання і передачі даних, ю ес бі Type-C у Note дванадцять і micro ю ес бі у дванадцять C. І якщо підвести підсумок по зовнішньому вигляду, то Redmi дванадцять C зроблений з оглядкою на практичність і витривалість, а Redmi Note дванадцять на більш преміальні моделі бренду, а саме пласкі грані, матову задню кришку, що нагадує скло. Але я скажу, що обома девайсами зручно користуватись навіть однією рукою, не в останню чергу завдяки невеликій вазі. Та Redmi Note дванадцять може порадувати ще й дуже крутим екраном. У нас встановлена шість шістдесят сім дюймова AMOLED матриця з частотою оновлення сто двадцять герц, які обов'язково активуйте в налаштуваннях після придбання смартфону. Цей дисплей має достатню максимальну яскравість, щоб з комфортом користуватись вдень на вулиці. А майже безмежна контрастність OLED матриці дозволяє ще більше поринути в фільми чи відео, які переглядатимете на цьому дисплеї. А ось Redmi дванадцять C має більш бюджетну матрицю діагоналю шість сімдесят один дюйм. Вона виповнена по технології ай пі ес і має роздільну здатність ейч ді плюс.
Завдяки їй вдалося зробити смартфон більш доступним, але не назвати цю матрицю дешевою. Цей дисплей забезпечить потрібну яскравість для користування вдень, і він мінімально змінює яскравість при нахилу екрану і має чудову передачу кольорів. Також мені сподобалось, що компанія Xiaomi навіть в своїх найдоступніших девайсах дбає про комфорт користування. Тому ми маємо датчик автоматичної яскравості, розблокування смартфоном по обличчю, а також гарну роботу вібромоторчика. Хоч сам вібромоторчик недорогий, але його система використовує так, що ви отримаєте комфорт від користування. До речі, про систему. В Redmi Note дванадцять встановлена M I U I чотирнадцять, яка побудована на базі Android тринадцять. Вона дозволяє ще більше кастомізувати робочий стіл, містить кілька нових цікавих віджитів, але ще більше змін під капотом. Бо саме M I U I чотирнадцять забезпечила більше оптимізації і плавну роботу системи. До того ж, ви можете розширити вбудовану оперативну пам'ять, якщо раптом її не вистачить. Redmi дванадцять C має на борту M I U I тринадцять, що не заважає йому працювати дуже швидко завдяки просунутому S O C. Бо навіть в одну з найдоступніших моделей Redmi дванадцять C встановили досить потужний M T K Helio джі вісімдесят п'ять, який оснащений ядрами Cortex A сімдесят п'ять та A п'ятдесят п'ять. А ось Redmi Note дванадцять порадує Snapdragon шістсот вісімдесят п'ять. Він побудований на просунутому шестинанометровому техпроцесі і має чотири потужних ядра Cortex A сімдесят три разом з чотирма енергоефективними ядрами Cortex A п'ятдесят три, що забезпечило гідну ігрову продуктивність. На обох девайсах можна грати не тільки в прості проекти, а навіть в онлайн-шутери чи моба ігри з комфортним фреймрейтом. І відразу перейдемо до результатів тестування на розряд. В обох смартфонах встановлена батарея на п'ять тисяч міліампер на годину, і це дозволило в поєднанні з продуманим програмним забезпеченням і енергоефективними S O C отримати дуже непогану автономність. Результати тестів ви зараз бачите на екрані. Автономність у девайсів дійсно чудова, але якщо вам потрібна швидка зарядка, вам до Redmi Note дванадцять, бо він має комплектний блок на тридцять три вати, що дозволяє поповнити заряд батареї за півгодини на шістдесят відсотків. Також із особливостей по залізу хочу відмітити Wi-Fi з підтримкою частоти п'ять гігагерц на обох девайсах. Обидва смартфони мають вмонтований чіп N F C, що дозволить додати свою карту, розблокувати смартфон і оплачувати безконтактно, і не потрібно з собою носити карту чи готівку. Хоч виробник і не робив з них камерафони, але наявність основного сенсору на п'ятдесят мегапікселів дає шанси на отримання гарних фото. І вдень все дійсно так, гарна деталізація і нейтральна, приближена до натуральної передача кольорів. Вона задовольнить більшість власників смартфонів. Під час фотографування в сонячний день раджу ввімкнути H D R для гарної видимості як на світлих ділянках фото, так і в тіні, а ширококутна камера на Redmi Note дванадцять дозволить вдень захопити ще більше об'єктів на одному фото. При фото ввечері для отримання деталізованих знімків з мінімум шуму використовуйте нічний режим. Фотографія буде робитись трохи довше, але можна захопити багато дорогоцінних фотонів і отримати ось такі круті фото.
А ось фронтальна камера виділяється саме у Redmi Note дванадцять за рахунок тринадцятимегапіксельного сенсору. І тут, звісно, старша модель показує кращу деталізацію, ніж дванадцять C, але й він, незважаючи на п'ятимегапіксельну фронталку, дає приємні знімки.
А ось для вас відеоприклад зйомки на Redmi Note дванадцять і Redmi дванадцять C. Ви бачите, як вони працюють з фокусом, як вони фокусуються на об'єктах, а також як вони працюють з небом, яскравим небом. Давайте трохи пройдемось і подивимось, як смартфони відроблюють ці всі рухи. І звісно ж ви можете зацінити, як вони записують звук на свої вмонтовані мікрофони, яких на Redmi Note дванадцять цілих два.
Що ж, ми підійшли до завершення відео, і що можна сказати наостанок? Redmi дванадцять C і Redmi Note дванадцять – це ті смартфони, які ти очікуєш отримати від Xiaomi. Вони мають гарні характеристики за доступні гроші, непогані камери і ен еф сі-чіп для безконтактної оплати. А вам дякую за те, що дивились це відео. Ставте вподобайку та до зустрічі в нових роликах на каналі Алло. Бувайте!